Привіт, привіт, мої хороші! Рада зустріти вас на ранковій медитації. Будемо сьогодні зустрічати цей прекрасний день. Отже, сядьте зручніше, розслабтесь, максимально розслабте все своє тіло. Прийміть зручне положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Починаємо ранкову медитацію. Привіт, мій прекрасний день! З великим наповненням та ентузіазмом зустрічаю тебе. Знаю, ти дуже важливий для мене і обіцяю тебе не підвести. Тому я проживу тебе з любов'ю, з великою, теплою, безмірною до всього світу любов'ю. Я проживу тебе з вдячністю, з вдячністю, що ти прийшов до мене і відкрив ще одне нове віконце в портал можливостей. Можливостей змінити життя на краще. Можливостей саме сьогодні повернути його в те русло, яке дасть мені хороші результати. Результати у всіх сферах: відносин, фінансовій, сімейній, у сфері розвитку та навчання, у сфері роботи та інших вагомих для мене сферах. Я проживу тебе день в максимальній любові до себе, в максимальній любові до своїх близьких та рідних, до своїх батьків, до свого чоловіка, до своїх дітей, до своїх друзів, до своїх недругів чи хейтерів. Бо сприймаю всіх як своє відображення чи урок. І я дякую за це.
Я вдихаю на повні груди це прекрасне ранкове повітря і разом з тим вдихаю та приймаю всі твої прекрасні подарунки, які ти мені приготував. І я теж за це наперед дякую. Я обіцяю, що проживу тебе в повній гармонії з собою та навколишнім світом, у всій своїй самодостатності та наповненості, наскільки це можливо. Я ділитимусь своїми промінчиками щастя з іншими людьми та наповнюватиму їх, як і ти наповнюєш мене. Я приймаю тебе цілком та повністю та пірнаю в тебе, ніби в океан, з повною довірою до світу. Я купатимусь в тобі, немов мала дитина, проживаючи кожен момент на повні груди. Я буду в потоці, не в минулому та не в майбутньому, а саме в сьогоднішньому потоці. Мене не здолають ні сумніви, ні страхи, бо є лише зараз і немає завтра. І це є справжнє щастя – бути тут і зараз. І з вдячністю приймати кожен момент. Я приймаю тебе день з ніжністю та любов'ю, обіймаю, як дитина обіймає свою матір, з максимальною відкритістю, зі справжньою щирістю, з глибокою довірою. Я приймаю тебе та впускаю в своє життя. Сьогодні разом ми неймовірна сила з безмежною енергією та ще з безмежнішими можливостями. Дякую, що прийшов до мене сьогодні. Коли будете готові, розплющуйте очі. Дякую, що були зі мною. Гарного дня!